Вітаю всіх глядачів парламентського телеканалу Рада. Це проект «Велич особистості і наша сьогоднішня розмова про відомого у світі кінорежисера та кінодраматурга, засновника поетичного кіно, художника, сценариста, письменника Олександра Довженка. Перший поет кіна так назвав його Левіс Джекоб у своїй історії американського фільму. Про класика світового кінематографу згадуємо разом з Іриною Фаріон, народним депутатом України. Пані Ірино, вітаю вас вітаю. Про дуже про своє дитинство. Довженко завжди згадував його уяві. Поставали плачі похорона. Наскільки діти у його сім'ї помирали. Про цей період він згадує у зачарованій Десні. Розпочата робота на цією кіноповістю ще в 1942 році, але сценарію він так і не створить. Дитинство Олександра Довженка було типове для українського люду того часу. Але знаєте, в чому полягає його властивість? Властивість полягає в тому, що він долегадував. Домріював, до допо... і потім сам в тому зізнавався, що я більшою мірою на сторінки своїх книг виводив свою мрію. Ніж дійсність мав він право на таке, звісно, що мав. Тому вислушно його назвали першим поетом українського кіна, саме відмінюючи це слово, бо в часи Довженка воно відмінювалося. Це вже потім за совєтським правописом перестало його змінювати. І коли ми сьогодні дорікаємо Довженкові за його агіт продукцію радянського штибу, я маю на увазі фільми Арсенал і Щорс. То Довженко власне тоді використовував оцей виправдувальний для себе кадр Я зображу їхню мрію, а не їхню дійсність. Це була втеча Олександра Довженка від страшної радянської дійсності, в яку його поселив Господь. Ми сьогодні з вершини третього тисячоліття чи маємо право засуджувати людину за це? Боже борони, як би ми поводилися у минулій передачі. Ми говорили з вами про Донцова. Донцов, аби не потрапити в пастку радянського часу, емігрував за кордон, емігрував до Австро-Угорщини і звітом творив тип нової людини. Довженко казав, що я війшов в революцію не тими дверима, що всі пригадуєте? Да. Цей його вислів дуже метафоричний, тому що це поет, тому що українська земля така фантастична, дивовижна, красива і родюча, що вона народжує більше поетів ніж бізнесюків. А якщо вона і народжує бізнесюків якихось, то вони чомусь не починають працювати на цю землю. А поет згорає у своїй любові до цієї землі. От власне, Довженко, це для мене людина, яка згоріла в любові до своєї землі, і яку звинуватили в тому, що вона любила. Звинуватив персонально Сталін. Перед тим всілякі ігри з ним проводив Хрущов, звинуватили до такої міри, що Довженко вибухнув і сказав: Ну хіба це злочин? Любити свою землю виявляється, що всі часи це був злочин, пані Наталі. Ну і до речі, стосовно Сталіна, історія спілкування Довженка з вождем народів, особлива сторінка у його Це житті. Це найстрашніша, напевно, сторінка. Вправда? От бо, в принципі, він був змушений реалізовувати свої ідеї як, скажімо так, кіно і кінодраматург творити кіно тільки завдяки тому, що він реалізовував проекти Сталіна у життя, насамперед, так. щоб творити своє власне національне українське кіно. Так починався він як визначний кінорежисер із. З фільму Звенигора, і саме з цього фільму почалося звинувачення Олександра Довженка і в націоналізмі. кажуть, що це власне початок його трагедії його життя після так. цього з фільму. Саме Можна так. вважати, і дивіться, він вивів на арену образ дідуся, образ діда, який фокусує в собі неумирущу українську історію, як там Тараса Григоровича? Все йде, але не все минає. Він через образ діда намагався показати велич української історії, велич українського духу. Дім'ян Бідний, такий інтересний московський критик, звинуватив його в тому, що він прославляє традиціоналізм, патріархальщину, індивідуалізм. А ми ж будуємо колективістське господарства. А кому як не довженкові була зрозуміла прив'язаність українського селена до землі? І прив'язаність, яку би я назвала словом вилюбленість і пререченість на те, аби ту землю любити. І він в образі цього діда, у цю предковічну любов вивів, виявляється, за більшовицькою ідеологією. Не можна було прив'язуватися до землі, можна було прив'язуватися лише до марксівської ідеї общини, яка так класно, в експериментаторський спосіб, була втілена в Росії. Це почалася його Голгота, пані Наталю. Тому наступний фільм, Арсенал кажуть, що це була дань. Тудішній владі, в чому полягає трагізм цього фільму? Трагізм того фільму полягає в тому, що Олександр Довженко сам розстрілює тим фільмом свою біографію бо нам відомо що у 17 18 році до довженко воював у складі української армії української народної республіки належав до чорних отаманів його запам'ятали з шапкою з шликом як згадували коли він приходив його найближчі і він брав участь у придушенні большевицького повстання на заводі арсенал а згадаємо ми, що тим придушенням повстання керував його величність Євген Коновалець, який тоді був і так би мовити, в цьому батальйоні сердюків, якщо говорити це термінологією тодішньої сучасної щодо батальйону. І уявіть собі, що він знімає фільм Арсенал, де він показує себе з іншого боку. Він на боці більшовиків. А насправді, реально він був на іншому боці. Він проти й... воював проти них. Він воював проти них. Uh -huh. Людина починає війну з собою через мистецьку форму. Це uh -huh. катастрофа. Якщо уявити себе сьогодні на його місці, ти розумієш, яку глибочезну драму переживала ця людина, бо він був митець за природою. Він хотів творити. Але виявляється, за це треба було заплатити таку страшну дорогу ціну. Ціна... Самозречення, ми знаємо тичину, яку він дорогу ціну за це платив. Цим шляхом пішов Довженко. Проте потім у його житті був твір, який можна вважати викупом за ці гріхи молодості Арсенал. Хоч це не лише арсенал, був ще щорс. Щорс, коли Сталін йому замовив це персонально і. Хоча таких замовлень було багато від Сталіна. Таких замовлень було багато, і ти маєш зробити українського Чапаєва. І коли сьогодні... А для того, щоб творити, потрібно було ці замовлення виконувати. Бо для якщо того... би ти відмовився від цього замовлення, то е, взагалі у тебе б не було б майбутнього, так пане Наталі, не просто творити, жити він зрозумів, що його просто вб'ють. Якщо він цього не зробить, так це по перше. По-друге, можливо, був ще інший спосіб емігрувати за кордон. Але за ним була надто пильно стежила, щоб він це зробив. Крім того, він у статусі дипломата за кордоном вже побував у 20-ті роки, коли більшовицька влада побачила, що цього чоловіка краще все-таки використати в своїх інтересах ніж знищити. І тому пані Наталю відразу в 19-му, здається, році чи в 20-му, його, як кажуть, було завербовано силами ЧК, аби він викладав у школі. Да, до речі, є така версія. Є така версія, аби він викладав у школі червоних старшин, ага. висновок, який ми можемо з того говорити. Для того, щоб в тому житті ну, горіти отим вогнем правди, замало того таланту, який тобі дав Господь, потрібен ще характер. Тут, напевно, не було до кінця цього характеру. І коли читаєш його щоденники, оце обвиливання болю. Розуміє, що цей чоловік все-таки глибоко внутрішньо не був сильним. Він був м'яким. Тому він пішов по такій лінії найменшого опору в цій страшній системі. Це сказано не як осуд, це сказано як урок нам. Аби захистити себе у тому режимі, треба мати дуже сильну волю, внутрішню. Цієї волі у цієї людини не було. Ми це бачимо з його щоденників, хоч він каже, для чого. Всі 16 років мого життя, які я віддав кінематографу, це 16 років вбивства самого себе, тому що це було не то кіно, яке я хотів знімати. Я міг в цей час багато іншого написати. Колись мої плівки казав він, поріжуть. Їх ніхто не побачить, що ми маємо сьогодні. Кажуть, що оцифровано все, що зробив Довженко, але ми не маємо цього у вільному продажі. Виявляється, це мають посольства закордонні. Це можна придбати за кордоном, але це неможливо придбати в Україні. Наскільки я пригадую, минулого року було був фестиваль творів Довженка, і українці тоді могли подивитися ці фільми. Але як масово українець іде до своєї кінематографічної класики, причому я хочу наголосити на тому, що фільм Земля про який ми згадували. Цей фільм спочатку був у прокаті, потім його заборонили. І він пише свої переживання. Я буквально посилив і постарів за кілька днів. Це була справжня психічна травма. Спочатку я хотів був умерти. А хоча цей фільм мав грандіозний успіх у Європі, він так. був доволі популярний за кордоном, тоді як у радянському союзі прокати його фільмів забороняли. Тих які були неугодні вождю, Абсолютно а, правильно. тих фільмів, які вождь не робив на ці фільми свої замовлення. До речі, стосовно замовлень, наголошу на тому, що за темами Сталіна Довженко поставив фільми Аероград, щорс, Мічурін. Усього тільки три фільми за 23 роки вавилонського полону mm -hmm. у Росії. І ні один із них не дорівнював фільму Земля так оцінювали його. У критики, і не додав ні один фільм, поставлений за, за бажанням Сталіна, не додав <клес>, нічого до тієї міжнародної слави, що він і здобув своїми українськими фільмами, зробленими лише за три роки у бідних умовах українських кінофабрик. Абсолютно і до речі, правильно. хочу наголосити на тому, що у Довженко в зустрічах із закордонними кінознавцями і кіномитцями мусів видавати себе не українським, а совєтським угу. кіносценаристом. І цитата: стоячи на березі Тихого океану, дивлячись на захід, я згадував Україну. І вона постала перед моїми очима у своєму справжньому розмірі, десь там далеко на заході, у лівому кутку, і це помножило мою гордість громадянина великої радянської країни. Чому фільм Земля викликав таку ненависть в Україні, таке захоплення е, за, за кордоном? кордоном, тому що це архетиповий образ українця. Земля українець, як ніяка інша нація, є осідлий. І прив'язаний до того місця, де він народився. Він це вилюблює, випещує, вилеліює. Ви порівняйте. Наскільки оздоблена українська садиба і, скажімо, з російською садибою. І коли наші люди опинялися по Сибірах, то вони з того Сибіру робили казку завдяки обробітку землі. І оцю цю любов до землі, як архетиповий образ, він показав за кордоном. Там цього також немає, оцієї осілості, коли ти коріння пускаєш в землю. І якщо тебе з цієї землі виривають, то ти тягнеш її з собою. Кажуть, коли ховали довженка, то привезли шматочок землі і кинули на могилу. І на могилі Довженка. Під Москвою ага. чи в Москві я вже забула це. Написано умір воскресіння, і коли приходять українці, то вони оце воскресіння читають як Воскресіння. Це називається міжмовні омоніми. Це пані Наталю, зі мною вчора була смішна історія, коли е, мені у поїзді Хюндай запропонували бутерброд з відчиною. На що я сказала, відчинити можна тільки вікно. Прошу назвати мені це українською мовою. Тому оці міжмовні омоніми, це це направду воскресіння його у страшних. Болях у смерті як митця, у смерті як, як митця і у воскресінні як українця. Не ну, до речі, оскільки ви згадали про заповідь Шевченка, заповіт також був і у Довженка, так цитую: я мру в Москві, так і не побачивши України перед смертю, попрошу Сталіна, аби перед тим як спалити мене в крематорі, з грудей моїх вийняли серце і закопали його в рідну землю у Києві, десь там над Дніпром на горі. Те саме той самий архетип. Тому ми до, до Довженка сьогодні приходимо 130 років, і Верховна Рада постанову з цього приводу ухвалила і слава Богу проголосувала. Але дивіться, Наталю, чому цей, цей розхристаний українець, скажімо так, розхристаний українець, чому його було забрано до Москви, Чи він з власної волі туди поїхав? Є інформація про те, що це не було з власної волі, що це була відповідна вказівка, аби він туди переїхав. Сталін розумів, що його треба контролювати. А щоб контролювати, треба забрати до себе. Це приблизно таки, як з Гетьманом Дорошенком, пригадуєте. Uh -huh. Також була вказівка, аби тримати на прив'язі десь там у В'ятській губернії. Це направду, але щоб прив'язати його яким чином до цієї Москви, треба було йому в Україні зорганізувати повну обструкцію. аби він розумів, що в Україні він не має жодних умов для існування і для праці. Це, напевно, найстрашніше. Тобто він не міг повернутися на свою улюблену кіностудію, тепер яка є Київську кіностудію, угу. яка є кіностудією Довженка. Тому що тут його ненавиділи, тому що його оточувала така дріб'язковість е, дріб навколо нього, що він на тлі. Тих дріб'язкових людей виглядав богом. Знаєте, мені розповідав геніальний Юрій Грасимович Ільєнко, поетичне кіно, якого виросло із поетичного кіна Довженка. Що коли він, молодий студент, ішов коридорами кіностудії, раптом він побачив, як з дверей одного кабінету вийшов Бог. А Довженко мав біле, красиве. Волосся, вийшов Бог і каже: Я застиг. Я зрозумів, що я не маю права далі рухатися. Тобто піетет молодої людини перед цим величезним талантом. І на що я здобувся, каже великий Юрій Грасимовичільєнко. Я здобувся на одне слово. Добрий день. А далі Іл'єнко каже, і Бог відповів мені добрий день. Тобто, тобто в Україні завжди були ті, які, звісно, боготворили його, бо це таланти ще, і ті, які цього таланту страшно ненавиділи. Оці вічні шавки, які обов'язково присутні біля великого чоловіка. Тобто Сталін дуже добре і вміло це все організував, завалити його в Україні, зробити йому тут повну обструкцію і сказати: Твій народ. Тебе ненавидить, якщо твій народ тебе ненавидить, кого ти властиво оспівуєш? Тобі класно буде тільки тут, біля мого лігва. І е, ще, одна, ще одна жертва цієї радянської системи е, е, Олександр Оле е, Гончар, про нього ми також напевно колись поговоримо. Навіть написав е, оповідання про Довженко і Сталін, про їхні нічні розмови, да, перед, речі, да, так. про їхні прогулювання Москвою. .е. В, ви собі уявляєте стан Довженка, коли по, поряд з ним є тиран на рівні? Ні, глибокої підсвідомості він ж це е, сприймав, хто є поряд з ним. Тому мені здається, немає більш трагічної постаті, ніж Довженко. Великий Донцов він знайшов в собі силу на протест, так і просто знищував їх Сталіна і всіх інших. Натомість Довженко став бранцем цієї системи і квилив закривавлений про любов до своєї землі, яка виявляється мала характер прокляття. Ну, цитата: невже любов до свого народу є націоналізм? Чи націоналізм не вміння художника стримати сльози, коли народу боляче? Ну бачите, цитата він використовує він використовує цей термін націоналізм в абсолютно такому радянському звучанні, тому що націоналізм, скажімо так, пані Наталю, це політична любов, бо є любов різного характеру. Це це політична любов, про яку не можна було тоді говорити, але Довженко собі дозволив. В чому він собі це дозволив? Він дозволив собі це в дуже актуальному творі. Сьогодні, пані Наталю, дуже актуально в Україні вогні, коли він почав писати трагедію українців під фашистською окупацією. Але саме до речі, на... він тоді пішов на фронт журналістом, кореспондентом. Так, я хочу бути зі своїм народом, казав довженко. Я не можу бути окремо від нього, тому пішов з якимсь там російським журналом красна звізда чи газетою, чи що, угу. Я не пам'ятаю, як вона називалася. Ну, З'явилася ця стаття, і під цією статтєю, одна іменна назва з'явився уже його твір. Він хотів поставити так. Кіно так. з цього приводу, але в чому провидство його полягало, полягало його проросту? Просто його полягало в тому, що потім цей мій народ, через те, що його окупувала Німеччина, буде звинувачено у найбільшій зраді. Він передбачив те. Тобто, через те, що німець прийшов загарбувати мою землю, звинувачено буде в цьому мій народ. Це, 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 це катастрофа, і це було написано з такою пекучою любов'ю, що уявіть собі, навіть пробило Хрощова. Коли Хрущов читав Україну в вогні, він це схвалив. Проте цього зовсім не схвалив Сталін. Потім Хрущов страшно мстив Довженкові за те, що йому сподобалася Довженкова Україна в вогні. Розумієте, пані Наталію, який це для нас урок? Це для нас урок як для людей, що нічого не може бути ницішим, огиднішим, ніж людина. Тобто, оці карлики, які оточували Довженка. Вони кричать для нас сьогодні: не будьте такими, тому що всі ці карлики відійдуть з історичної арени, а залишаться велети, навіть якщо вони закривавлені, ось такі велети, як Довженко. Бо сьогодні, коли приїздиш у його село сосницю, і тобі кажуть, ви можете випити е, соку яблучного із саду Довженкового, то ти розумієш, що це причастя Довженком. Хоч яке страшне життя мав цей чоловік, який змушений був слухати Сталіна, пані Ірино, і хочу наголосити на сам кінець на нереалізованих сценаріях Довженка. Це робота над Тарасом Бульбою і проектом Поема про море до, до речі, він задумав фільм фільм про вічне море українського життя, фільм, в якому він хотів урятувати Запорізьку Січ, Великий Луг, що мала піти під воду, в якому мала, мала стати Україна, що вийшла неподоланою з терору 30-х років Другої світової війни. Фільм. Ще однієї перемоги життя над смертю, і що саме цікаве, ці фільми ці його нереалізовані сценарії, реалізувала його дружина Юлія Сонце. Але ви знаєте про фільм, оце поема про море, про ту трика, оце, оце море, це горе. Це насправді моє горе. Сонцева, на жаль, не зреалізувала. Сонцева кажуть, зробила пародію на це. Сонцева не могла цього чути. Вона була інша. Знаєте, коли я зайшла в музей Довженка і побачила вишиваний рушник, сказали мені, що це вишивала його мама Довженкова. Що вишила мама Довженкова на рушникові? Це, що для нас сьогодні надважливе. Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди роблять лихо з вами. Довженко обрав Солнцеву. Солнцева не продовжила його шляху. Солнцева не була сонцем в його долі. Можливо, любов і але вона була єдиним сонцем його долі. Можливо, в особистому житті так, але вона не продовжила його українського коріння, бо вона не була українкою. Вона не могла висповіти виспівати української долі, вона могла технічно це показувати, що вона і зробила. Тобто, генія повторити і продовжити неможливо. Дуже вам дякую. Я нагадаю, що це була Ірина Фаріон. Слідкуйте за нашими наступними ефірами.